Слава Ісусу Христу! Наскільки пастор цікаво показує про аналітику каналів, і що до теперішнього часу збереглась та цінність слова, слухання того слова, яке звільняє нас від багатьох проблем. І до церкви у моєму житті було аналогічно. Я не жив свято, я був у проблемах, я був у залежностях. І мені це все дала церква, допомогла мені вийти з цього, то слово, яке проповідувалось. І я просто розумію, якщо при бані канали, вони все одно проповідують, і є нові перегляди, і є нові підписки, то я собі просто уявляю, які б цифри би були, коли канали пасторів не були під баном. І для того ми це робимо, щоб то слово, воно допомогло іншим звільнитися і прийти до істини Божого Слова. Тому що слава Ісусу Христу за те, що я зараз маю церкву, маю то слово, яке допомогло мені зцілитися та звільнитися від багатьох залежностей. Амінь.